Європа стає більш оптимістичною, що Трамп не покине Україну на призволяще. Союзники України в Європі почали з обережним оптимізмом вважати, що обраний президент Трамп не змусить Київ розпочати передчасні переговори з Росією. Це розуміння виникло після серії приватних переговорів із членами команди Трампа, на яких трансатлантичні партнери висловили свої аргументи на користь продовження підтримки України. За словами європейських посадовців, знайомих із ситуацією, які побажали залишитись анонімними через закритий характер обговорень. Ці обміни думками підвищують ймовірність того, що нова адміністрація може допомогти Україні, яка постраждала від війни, повернутися до позицій сили перед будь-якими переговорами, сказали вони. Проте ті, хто брав участь у цих закритих переговорах, застерігають, що вони не впевнені, які дії зробить новий президент, враховуючи його історію відмов від порад або раптових змін рішень в останню хвилину. Тобто європейські союзники України сподіваються, що Дональд Трамп не змусить Київ до невигідних переговорів з Росією, базуючи ці очікування на нещодавних приватних обговореннях. Водночас існує ризик раптових змін у його рішеннях, пишуть у виданні.
Посадовці зазначили, що представники команди Трампа були сприйнятливі до двох основних аргументів. По-перше, що новий американський лідер ризикує зазнати приниження, подібного до хаотичного виведення військ з Афганістану за адміністрації Джо Байдена, якщо він припинить підтримку Києва. І по-друге, що дозвіл Росії досягти перемоги лише заохотить Китай до розгляду більш агресивних кроків. Менш ніж за тиждень до вступу на посаду як сорок сьомого президента досі не зрозуміло, як Трамп поводитиметься з війною, що наближається до трирічної позначки. У той час, як члени його команди розглядають різні варіанти, чіткого плану для України, який можна було б реалізувати після інавгурації двадцятого січня, наразі немає, кажуть європейські та українські посадовці.
У Блумбергу пишуть, що ці обговорення дали європейським лідерам деяке полегшення, адже раніше вони розглядали найгірші сценарії розвитку подій. Одним із таких сценаріїв було те, що Дональд Трамп, виконуючи свою обіцянку швидко завершити війну, може укласти угоду, яка виглядатиме як капітуляція України. У цьому випадку Київ залишиться без належної міжнародної підтримки, що послабить його позиції, а Росія навпаки отримує вигоду і зміцнить свої впливи. Європейські лідери побоювалися, що такий розвиток подій створить прецедент, який може підірвати безпеку в регіоні та заохотити інших авторитарних лідерів, таких як у Китаї, до агресивніших дій.
Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, яка підтримує Україну і цього місяця зміцнила свої зв'язки з Трампом під час візиту до його маєтку Мар-а-Лаго у Флориді, заявила, що вона не очікує від нього відсторонення від України і підкреслила логіку зміцнення позицій Києва. Єдиний спосіб змусити Росію сісти за стіл переговорів – це створити для неї складну ситуацію, сказала Мелоні минулого тижня після зустрічі з Трампом і його союзниками. Трамп має здатність використовувати як дипломатію, так і стримування, додала вона, і я очікую, що цього разу відбудеться саме це. Принаймні передвиборча бравада Трампа щодо завершення війни Путіна в Україні до його інавгурації вже знята з порядку денного. Його кандидат на посаду спеціального посланця щодо України та Росії Кіт Келлог сказав минулого тижня в ефірі Fox News, що він хотів би знайти рішення протягом перших ста днів адміністрації.
Цитата. «Швидке завершення війни тепер малоймовірне, і ми чуємо, що насправді графік трохи змістився в бік Великодня», сказав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі в ефірі бі бі сі Radio чотири. Він зазначив, що не бачить жодних доказів, що Путін хоче сісти за стіл переговорів. З огляду на те, що російські війська просуваються вперед і захоплюють територію на сході України, Москва не має стимулів до участі в переговорах, оскільки вона зміцнює свої позиції, пишуть у виданні. Міністр закордонних справ Лавров минулого місяця відкинув заклик Трампа до негайного припинення вогню як дорогу в нікуди.
Минулого тижня Сполучені Штати Америки та Великобританія ввели найагресивніші санкції проти російської нафтової промисловості, спрямовані на дві компанії, які обробляють понад чверть російського морського експорту нафти. Незважаючи на передвиборчу риторику, яка звучала проти України, команда Трампа усвідомлює, які наслідки може мати невдача у війні, особливо враховуючи досвід виведення військ з Афганістану, зазначили чиновники. Коли йдеться про пошук рішення, визнається, що будь-яка угода повинна буде включати гарантії безпеки для Києва у певній формі, сказали вони.
У виданні зазначають, що це неминуче спричинить гострі дебати щодо того, чи зобов'язувати Сполучені Штати свої війська, якщо Україну атакують після припинення вогню, важливий елемент для забезпечення підтримки Європи, згідно з людьми, знайомими з обговоренням. Келлог, який раніше був радником з національної безпеки віце-президента Майка Пенса, запропонував підтримувати певний рівень допомоги Україні, щоб вона могла вести переговори з позиції сили.
Трампова команда запропонувала можливий варіант домовленості, який включає припинення бойових дій на нинішній лінії фронту та створення демілітаризованої зони між Україною та Росією. Це означає, що обидві сторони мають утримуватися від військових дій у цій зоні. Однак питання вступу України до НАТО, яке є ключовою вимогою Росії, буде відкладене на невизначений час. Росія наполягає на відмові України від прагнень до НАТО, оскільки розглядає цей альянс як загрозу своєму впливу. Європейські лідери, хоча й розуміють складність цієї теми, вважають важливим зберігати перспективу членства України в НАТО відкритою, адже це питання пов'язане з довгостроковою безпекою України. Вони прагнуть, щоб це залишалося на порядку денному під час будь-яких майбутніх переговорів, навіть якщо прогрес у цьому напрямку за президентства Трампа є малоймовірним.
Отже, простими словами, Європа хвилювалася, що Трамп, ставши президентом, може швидко завершити війну на умовах, які вигідні Росії, а не Україні. Але переговори з його командою трохи заспокоїли союзників. Є надія, що Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну, щоб вона могла захищатися і мати сильну позицію для переговорів у майбутньому. Трампова команда пропонує тимчасово заморозити фронт і створити зону без бойових дій, але питання членства України в НАТО хочуть відкласти. Це важливо для Росії, але Європа наполягає, щоб про НАТО не забули. Зараз усе виглядає так, що нова адміністрація США не буде різко змінювати курс підтримки України, але як усе буде насправді, покаже час.